Львівських лікарів-практиків та студентів-медиків вчили оперувати грижі. Львів'янин створює серіал про села регіону. Львівська хорова капела «Дударик» зібрала на гастролях двісті тисяч гривень для української армії. На Львівщині завершують опалювальний сезон. Відповідне розпорядження підписав начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Йдеться на сайті Львівської військової адміністрації. Відтак, з моменту перевищення показника середньодобової температури зовнішнього повітря більш ніж на вісім градусів тепла упродовж трьох діб відповідальні органи мають прийняти рішення про закінчення опалювального сезону, а відключення систем опалення у закладах охорони здоров'я, культури, дошкільної і шкільної освіти та соціально-медичних установах проводять за письмовими заявками їх керівників. Йдеться на сайті Львівської військової адміністрації. Сьогодні у Львові попрощалися із військовими, які захищали Україну у лавах двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Назарій Сподар народився у Львові, за освітою був фінансистом. Працював директором страхової компанії, брав участь у подіях під час Помаранчевої революції та Революції Гідності. У березні дві тисячі двадцять другого року добровольцем вступив до лав двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила та виконував бойові завдання у гарячих точках. Назарій Сподар загинув сімнадцятого лютого у віці тридцяти дев'яти років. У нього залишилися батьки, дружина та двоє доньок. Зіновій Шевчук народився у селі Муроване Львівської області. У мирний час працював на залізниці. Із дві тисячі чотирнадцятого року виконував бойові завдання у зоні АТО у складі двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. У її складі був також від початку повномасштабного вторгнення військ Ер Еф. Зіновій Шевчук загинув ще першого жовтня. Йому було п'ятдесят шість років. У військового залишилося двоє синів.
Втрати російських військ станом на тридцяте березня. Особовий склад – близько ста сімдесяти двох тисяч дев'ятсот осіб. Танки – три тисячі шістсот десять одиниць. Бойові броньовані машини – шість тисяч дев'ятсот сімдесят чотири одиниці. дві тисячі шістсот сімдесят одна артилерійська система, п'ятсот двадцять шість реактивних систем залпового вогню, двісті сімдесят вісім засобів протиповітряної оборони, триста шість літаків, дві тисячі двісті тридцять дев'ять безпілотних літальних апаратів, двісті дев'яносто один гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – п'ять тисяч п'ятсот вісімнадцять одиниць. Спеціальна техніка – двісті дев'яносто одна одиниця. вісімнадцять кораблів та катерів. Збито дев'ятсот одинадцять крилатих ракет. Слава Зе Ес У!
Професор з Великої Британії Ендрю Дебоу проводить операцію на грижі. Пацієнт – чоловік, який виїхав до Львова з окупованої території. З операційної йде пряма трансляція в аудиторію. За оперативним втручанням спостерігають студенти медуніверситету та лікарі практики. Так відбувається майстер-клас з оперування грижі у Львівській обласній клінічній лікарні.
На майстер-класах ми вже вчора це обговорювали з нашими колегами, що не має бути якась дуже складна операція, яка би, можливо, там довго тривала, і хірург би просто так як бореться, бореться з цією операцією. Розумієте, має бути така, підібраний такий пацієнт, щоб було максимально показати, як правильно і добре зробити. В даному випадку ми маємо і досить великий, великий дефект передньої черевної стінки, і є різні варіанти його закриття.
And one of the
Головна причина, чому ми тут, ми усвідомлюємо, що у вашій країні війна. Ми приїхали, щоб показати, що ми на вашому боці. Ми повністю вас підтримуємо. Хірургія – це досвід навчання протягом всього життя. Тож ми тут, щоб навчити ваших лікарів і почерпнути знання від них.
Усі свої дії під час операції хірург коментує. Серед тих, хто прийшов на майстер-клас з оперування грижі, студентка четвертого курсу медуніверситету Олександра Бондар.
Вважаю, це дуже цікава можливість побувати на такому заході, тому що, як я розумію, це проводять провідні хірурги і не лише України. Тому я вважаю, це дуже класна можливість нам, як студентам, взагалі щось побачити цікаве і зрозуміти, як все відбувається.
Іншу операцію, яку теж транслювали в онлайн-режимі, проводить польський хірург Мацей Смтанський.
І другий пацієнт – це є пахвинна грижа, яка зустрічається дуже часто. На сьогоднішній день пріоритетом в лікуванні пахвинної грижі це є лапароскопічні операції. Ми їх виконуємо в себе вже понад чотири роки. Грижа – це досить таке специфічне захворювання, яке є досить частим і ніби рахується так серед докторів, ніби проста операція, але вона є дуже важливою, тому що вона має бути зробита правильно. Тому такі майстер-класи вони мають бути. Жива хірургія вона має бути не тільки в герніології, а у всіх інших, тому що в інших напрямках, тому що це дає змогу бути більш досконалими всім нам.
Такі майстер-класи за участі іноземних і українських лікарів у Львівській обласній клінічній лікарні започаткували десять років тому. На таких навчаннях іноземні лікарі діляться своїм досвідом роботи, порівнюють технології, які використовують в Україні та за кордоном. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Хірурги дитячої лікарні Святого Миколая прооперували дітей за допомогою робота да Вінчі. Це роботизована система, яка дозволяє оперувати малоінвазивно, тобто без великого розрізу. Найменшому пацієнту один рік. Його звати Ярослав. Він із мамою приїхав із Вінниччини. У хлопчика була вроджена аномалія – надто малий отвір у сечоводі правої нирки. Після операції дитина почуває себе добре.
Він вже такий трошки був вчора більш активніший. І грався чуть-чуть, навіть після операції під вечір їв, там водичку пив, все. Ну, це він вже просто такий час в нього, що спати, то він вже А так він активний, бо нам його віддали з реанімації, винесли, він вже з наркозу вийшов, вже все, мама, мама.
Ще одна пацієнтка – дворічна Євгенія із Хмельниччини. У дівчинки теж були порушення роботи сечовидільної системи. Її також прооперували за допомогою робота.
Це легше для дитини. Це вона переносить легше цю, цю операцію. Там немає не, ну, таких сильних хірургічних втручань. Там просто три надрізи, її прооперували, виняли через один отвір ту нирочку, і дитина вже винесли, не лежачи, винесли на руках, і вона вже свободно може рухатись, лежати.
Ми переконалися, що ми можемо технічно оперувати таких маленьких діток і виконувати то краще, ніж то би ми робили лапароскопічно навіть. Тому що лапароскопічно в такому віці таких маленьких теж не кожна клініка європейська, світова буде кваліфікувати. На робот тим більше, бо маленька площа черевної стінки – це краще для хірурга, це більш прецизійно, це менш травматично.
Назар Титар готується до зйомки нового відео про Самбірський район у Центральному історичному архіві України. Наступний випуск буде про село Топільниця. Проєкт називається «Таємниці Старосамбірщини».
Цей серіал не тільки про історію села, міста, він також про людей. А, наприклад, серія про Бачину, а там ну, народився Роман Савицький, який написав пісню «Гуцулка Ксеня». А в Бусовиську живе Ганна Гурин, яка має дев'яносто п'ять років, і вона написала пісню «Ой у лісі на полянці». А всі думають, що це народна.
Назар за професією актор театру та кіно. Відео про рідний регіон почав знімати чотири роки тому. Досліджує інформацію, знімає та монтує нові випуски самостійно. Каже, розпочинає роботу з розпитування старожилів села.
Також серія «Бусовисько» дуже цікава, бо там я брав інтерв'ю в жіночки сто два роки. А, та, і навіть от дванадцятого лютого було в неї день народження, я приїхав, привітав її, вона мене згадала, сто два роки спізнала.
Розповідає, що найскладніше дався епізод про село Стрілки. У випуску йдеться про історію УПА. Назар знайшов свідків катувань.
Отут во були ті якраз все закопані ті ями, де тих людей вибирали аж туди до лісництва. Лісництво Стрілківське, там ще територія лісництва. То якраз було тут, скидували в ті ями і загортали тими всіма сюди, щоб вони... Потім звідти ми тут вибирали, то все збирали.
До мене підійшла жіночка з Херсону, яка приїхала рік тому, навіть менше, і каже: я вам дуже дякую, бо ви відтворюєте те, що відбувається зараз. Тобто така паралель, бо вона розказувала, що вона сиділа в підвалі в окупації, до неї скидували мертві тіла. А в Стрілках ситуація, коли було УПА, дуже схожа. Так само скидували тіла мертві. Історія гірка, але її потрібно пам'ятати, щоб вона не повторювалась. Тому Це моя головна така задача, завдання, та, щоб ця історія не повторювалась, але щоб люди завжди пам'ятали.
Нещодавно Назар перейменував свій канал на Ютуб на «Дослідник ю ей» і вирішив робити проєкти за межами Старосамбірського району. Вже має ідеї для нових епізодів. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Національна чоловіча хорова капела «Дударик» повернулася із закордонних гастролей. Львівські артисти дали концерти у Варшаві та у п'ятьох містах Латвії. Під час туру капела зібрала двісті тисяч гривень для допомоги Збройним силам України, каже директор хору Дмитро Кацал.
У кожен нам знайомий підрозділ ми направимо два розвідувальних дрони. Один на ніч, один на день, там з термо, як він, з баченням, нічний і, і денний. У нас немає іншого скерування. У нас є Україна, тобто є перемога, є Україна. Є Україна, є Дударик. Є Дударик, значить ми є.
За словами артиста Володимира Заборовського, латвійська публіка дуже добре сприймала виступи українців.
Програма у нас складалася з різних, різного репертуару. На початку ми виконували українську духовну музику, починаючи з чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття і закінчуючи вже дев'ятнадцятим-двадцятим століттям. Також до репертуару увійшли, як на нашу думку, найкращі з цілої України українські народні пісні, які також дуже сприймалися публікою дуже добре.
Такі гастролі не те, що на часі, вони їх треба робити якнайбільше, тому що в наш час культура – це також зброя, є культурний фронт, і світ повинен розуміти, що ми не один народ, яка різниця, це не, не про нас. Тобто вони мають, світ має чітко зрозуміти, українська культура є зовсім інша від московської.
Капела «Дударик» також мала спільний виступ із латвійським хором «Жасмінас». Відтак перед концертами українські артисти вчили не лише ноти, а й працювали над вимовою, адже деякі пісні були латиською мовою, пояснює Володимир Заборовський.
Це на репетиції нам прислали нотки, які ми мали виконувати спільно з хором Джасміна Скоріс. І е, найкраще було навчитися читати по-латвійськи, і на початку собі хлопці, бачите, занотовували, як воно читається, бо є позначення, бачите, зверху, знизу.
Латві седіная, тур, кур, галі, сатєкас.
Зараз капела «Дударик» почне готуватися до нових закордонних гастролей, які відбудуться за декілька місяців. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.